Пане Валерій, а тут ми ж розуміємо з вами, тому що ми живемо у війні, ми розуміємо, що це небезпека не лише для України, а й для Європи. І тут таке враження, що поки європейці розкачуються, поки вони думають, як вони будуть захищатися, Росія, тим не менше, починає діяти, десь, можливо, заглядаючи наперед, а про що вона буде говорити з Трампом, тому що, знову ж таки, Трамп анонсував вже зустріч з Путіним, що вона точно відбудеться. І ось поки весь світ думає, що робити, Європа розкачується, захищати себе, не захищати, небезпечна війна, не небезпечна, захищатися як від Трампа. Трамп накручує так само, знаєте, ось цю електризацію в повітрі, кажучи, що буде говорити з Путіним. Путінські війська, тим не менше, збираються зараз нібито готувати наступ на Херсон. Я буквально собі минулого тижня помітила, коли читала реакцію російських пропагандистів на Путіна, я помітила слова ось цього колаборанта та зрадника Сальдо, який сказав, що він говорив з диктатором Путіним і сказав, що Херсон найближчими місяцями повернеться, за його думкою, за його словами, як він так вважає, їх собі мріє, в вологих мріях, нібито повернеться до Росії. Зараз ми бачимо, що Росія прийняла рішення наступати на Херсон, про це говорить РБК Україна з посиланням на джерела. Ми бачимо, що туди вже звозяться війська, передислоковуються. От як ви вважаєте, це все Росія робить перед цією умовною зустрічю, яка відбудеться з Трампом, щоб потім, коли Трамп скаже, що окей, відходьте з земель, або вони скажуть, дивіться, ми не відійдемо вже з тих, що ми взяли, або вони хочуть завершити всі ці бойові дії, зараз взяти чим більше земель і завершити бойові дії до 20 січня, щоб, мовляв, Трамп сказав, ну так все, от Росія не воює, тому давайте сідати за стіл перемовин.
Так одне іншому, що для Путіна не заважає. Він же готовий.
Ну це теж правда, так.
Ну, ми часто, знаєте, говоримо, що це він робить для того, щоб. А тепер для чого? Для того, щоб і виходити на переговори з сильною позицією, і досягати територіальних успіхів. Тобто він на даному етапі, от на цю хвилину, коли ми з вами говоримо, він не розглядає як 100% можливість зупинки бойових дій. Тому що, ну, в логіці війни це, ну, так має бути. Ти ж якщо вже наступаєш, то ти розвиваєш наступ, ти йдеш далі. Який сенс тобі зупинятися? Президент України Володимир Зеленський не випадково сказав, нам треба зупинити, як мінімум стабілізувати фронт. І це завдання нелегке. Тобто у нас повинно бути достатньо кількості озброєння далекобійно для того, щоб знищувати зараз живу силу противника. Ну, у нас, наскільки я бачу, немає, да, таких спроможностей. Бо, згадуючи 22-й рік, як ми активно знищували склади боєкомплектів в Харківській області, в Херсонській області, фактично дистанційно вибили росіян із цих двох областей. Ну, зараз я не фіксую цього. Значить, щось йде не так. Не так саме з постачанням зброї. Бо от буквально зараз, коли ви мені говорите, я дивлюся, що Німеччина передала Україні черговий пакет озброєння, там читаю там танки, броньовані машини, самохідні гаубиці, 12 броньовиків, зенітно-ракетні комплекси, 2 патріоти, 2 радари. Це офіційна інформація. Ну, доволі серйозний пакет допомоги від німців йде. Я не пам'ятаю, коли британці нам таке давали. Але одна Німеччина не покриє нам ці всі потреби. Тому що ми постійно нарікаємо на Шольца, де ж ті ракети, але ну, хто може похизуватися із лідерів європейських країн, що від такі пакети допомоги? Ви в Парижу давно бачили таку заяву? Я не бачив. Дуже давно не бачив. Це все засвідчує про те, що в нас справді недостатньо сьогодні спроможностей зупинити, як мінімум, лінію фронту. Розуміючи це, в Кремлі розвивають цю ситуацію. І кажуть Трампу, дивись, ну вони ж слабаки, вони ж нічого не можуть, ти ж любиш сильних. Тоді давай домовлятися, ми ж сильні, ти ж сильними домовляєшся. Це може виглядати, що ось я примітивно коментую, насправді воно так і є. І у випадку, наприклад, початку переговорів, ну, американська сторона скаже, ну ви ж бачите, ви ж не можете стримати. Ми кажемо, ми не можемо, тому що. Ну окей, нам відповідь буде така, а що ви робили ці 3 роки? Вам сказали 1, 2, 3, 4 і так далі. Тому ви повинні десь поступитися, десь йти на компроміси, які вам неприємні. І те, що зараз Путін максимально нарощує свої військові спроможності, в тому числі за допомогою корейців, також засвідчує як підготовку його до зустрічі з Трампом. Хоча на сьогодні вже те, що я бачу в російських телеграм-каналах, активно поширюють ті умови, які висуває, на які погодився Трамп і які висуває Кремль. Ну, серед таких вимог це, наприклад, денацифікація, на що Трамп не погоджується, повернення Медведчука і Януковича в Україну, Кремль цього хоче.
От кому, чесно, ну це прям розряд фантастики.
Ну, послухайте, ну так, але вони висувають максимально вимоги свої, вони говорять, отак буде.
Мгм.
Трамп на це, звісно, не піде.
А потім, а вони добре, вони висувають ці умови, щоб потім якісь від якихось неважливих для них пунктів насправді відмовитись. Ну, наприклад, я не знаю, ну на кого тут може вплинути Янукович. Мені здається, це навіть Медведчуку і його сворі вже зрозуміло, що Янукович тут ні на що не вплине, ну хіба що десь підвищить виручку магазину з алкоголем.
Ну, я сумніваюся, що Трамп знає про це. Ну, от реально. Трамп, швидше за все, він живе в іншій парадигмі. Можливо, він там не зовсім розуміє, хто такий Медведчук. Ну, направду. Януковича він, можливо, знає, а з Медведчуком, ну, дещо інша історія буде. Але, засовуючи такі наративи, нам же кажуть, дивіться, може навіть бути таке. Це ж поширюють в тому числі і на нас. Тому, коли погодяться на оце, це також буде непогано. Це дуже складний процес, як на мене, абсолютно очевидний. Переговорні треки йдуть, навіть розмова, там же ж пишеться про те, що Трамп не погодився на те, що зупинка воєнних дій може бути на кордоні, наприклад, там 22-го року чи 91-го. Розумієте? Тобто Трамп погоджується конкретно на зупинку по лінії бойового зіткнення. А він навіть не приймає там вимоги України про те, що росіяни мають повністю вийти. Чи це справді так, хто зна, але це ж не випадково запускають, тому що є інші думки, що там Путін позбудеться сухопутного коридору навіть до Криму. Я в це не вірю. Ні, Путін звідти не вийде ніколи в житті, якщо його силою не видавити. Тому запускаються всі ці історії, в тому числі з наступом на Херсонщину і на Запоріжжя. Тим паче, такі спроби були, вони підкріплені, вони очевидні, і на цьому тлі політики будуть грати, тому що зараз вже не лише стріляють гармати, а й стріляють і політики, умовно стріляють. Дипломатична мова ведеться.
Чесно, страшно, ось ці постріли, таке враження, знаєте, що стріляють, хтось стріляє просто в повітря, а хтось може вистрілити собі або сусіду в коліно.
Ну чекайте, Таня, ну якщо...
Я зараз тільки уточню, пане Валерію, і продовжу, бо мало часу, але хочу уточнити. А як ви вважаєте, а оці розмови про те, що Трамп зустрінеться з Путіним, вони десь легалізують зустрічі європейських лідерів з Путіним?
Угу.
Ну от воно десь легалізувало, тобто, мовляв, зараз європейські Путіни, обмовка по Фрейду.
Угу. Так.
Європейські зараз лідери будуть казати, ні, ну Трамп же ж говорить, значить і ми якось маємо. От є в цьому момент легалізації?
Я лише поки що бачив одну заяву від президента Литви, який засудив візит Фіцо до Кремля. Хоча там підписники мене пишуть, ну і що з того? Ну, направду, да, я розділяю думку підписників, ну і що з того? Але хоч засудив. Ви ж самі сказали, що ніхто з європейців не засудив пропозиції Трампа про придбання Гренландії, взяття під контроль Панамського каналу і так далі. Та навіть про Канаду ніхто нічого не сказав, окрім самої Канади. То ми що, очікуємо, що зараз будуть на цьому тлі засуджувати візит Фіцо і наміри Трампа зустрічатися з Путіним? Ні. Ну не варто цього очікувати. Європа змирилася з тим, що вона пливе в фарватері саме Трампа через те, що вона сьогодні фінансово-економічно не спроможна собі забезпечити гарантії недоторканності від нападу Росії. Ну, парадоксальна річ. Країни, які мають ВВП в 20 трильйонів євро, вони не здатні самі себе захистити. У мене, чесно кажучи, це в голову не вкладається. Тому я не бачу ніякої такої, знаєте, великого бажання і готовності у лідерів європейських країн говорити саме про це. Вони ж зараз обговорюють, хто ж буде відправляти військових на лінію розмежування. Чому? Тому що вони бояться, бо всі ж добре пам'ятають, як відбувалося так зване перемир'я по лінії розмежування з 2015 року, коли місія ОБСЄ виконувала тут контролюючі функції, патрульні функції. Були вбиті з нашої сторони. Росіяни постійно обстрілювали Україну з Донецької області. Розумієте? І це все було. І вони розуміють, що небезпека висока. Їм треба потім буде пояснити своїм виборцям, чому гинуть їхні солдати там. Вони будуть казати, та нещасний випадок, десь на міну наступив, підірвався і так далі. Так, небезпека є. І для них це виклик на тлі виборів. У них же на носі. Чому поляки відмовилися від участі в миротворчій місії? Я з колегами
Ну, зараз, пане Валерію, я тут, якщо чесно, предрікаю, що ще будуть спекуляції різними претендентами на пост президента Польщі. Все ж таки будуть різні, мені здається, зараз заяви щодо наших солдат. Сікорський там одне буде говорити, Рафал буде говорити зовсім інше, або десь...
зараз всі посадовці в Польщі в один голос сказали ні-ні-ні-ні. Навіть очільник Сейму сказав також ні. І я до того веду, що в них вибори на носі, вони не будуть відправляти, вони не будуть говорити про відправку військ своїх до України. Просто-напросто мовчатимуть. І політичної доцільності буде більше, ніж прагматизму. Розумієте? На жаль, таке є в Європі сьогодні.
Пане Валерію, я дуже дякую вам. Дуже хочеться, знаєте, все ж таки говорити про приємну геополітику, про приємні зміни в цій політиці.
Навзаєм.
Але маємо, що маємо, тим не менше, віримо в Збройні Сили України, тримаємося, і кожен з нас має працювати на нашу перемогу. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом з нами на зв'язку. Ще раз дякую. Ви пам'ятаєте, що наша майбутня перемога – це відповідальність кожного з нас. Маленькі, прості кроки нам усім допомагають. І не існує маленьких чи неважливих донатів. Треба допомагати нашим силам оборони, які виборюють наше з вами майбутнє. Я дякую вам за те, що ви були присутні на цій розмові. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар, підпишіться на канал. Ну і до зустрічі.